Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні по, по вашому проханню коротеньке відео про результат запилення мого винограду у відкритому ґрунті. Загалом відразу ж скажу, задоволений запиленням. Покажу деякі позиції, які в мене на сьогоднішній день можна вже показати. Ось чітко видно, наприклад, Каталонія, досить непогано. Є деякі горошинки, воно все повитрасається, попідчищається і буде добре. А ось рубінова капля, я думаю, що навіть це перезапилення, прийдеться трішки проріджувати ті грона. Атос. Добре. Також є деякі горошинки. Ну, вже видно, що ягодки вже будуть надуватися, наливатися, і запилення буде добре. Красавчик. Великі грона будуть. Ягоди трошки різнобійні в нього. Загалом задоволений. Пам'яті учителя теж добре. Красава Калугіна. Видно, що не повністю запилено, але враховуючи, які в нього будуть ягоди великі, все це буде гроно дуже, дуже навіть непогано. Лівія. Добре. Завжди стабільно вона в мене запиляється. Любимий. Ідеально. Навіть деякі грона можна буде проріджувати. Бравісімо. Дуже, дуже добре. Аби не потріщав. Полуничний. Причудово величезні грона. Запилення чудове, та даже, думаю, прийдеться мені ті грона, можливо, і проріджувати.
Енергодар. Добре. Біла леді. Ну, ніби непогано. Це буде перший врожай, будемо бачити, як там. Чорний кристал. Добре. Дуже навіть добре. Великі грона, великі ягоди. Зоренька. Ну, перше враження таке, ніби дуже рідкі, рідко ті ягоди. Але вони як підлються, буде досить непогано. Зоренька. Ну, будемо бачити. Грона здоровенні, бачу, будуть. А як ягоди, буде видно ще. Ну, щось би показати, що недобре запилилось, та не можу я щось знайти. Ну, етюд, наприклад. Етюд калугінський. Ну, ягоди в нього будуть великі. Да, багато недопилу. Але, але думаю, також буде дуже добре. І зразу біля нього румейка. Румейка досить добре. Відмінно. Величезні грона будуть. Румейка буде чудова. Ну, ось ще красава на власних коренях. Ну, трошки проріджена. Ну, тут можна сказати. Але ягоди ж поналиваються, будуть великі. І грона будуть чудові. Ну, що хотіти. Даже не знаю, що показати, що недобре запилилось. Ну, з новинок. Супер вишня, не знаю, перший врожай. Ну, ніби досить непогано. Є кілька гронок на кущі залишив. Супер вишня котова. Хлопчик з пальчик викинув тут якісь такі два хвостика. І це все на весь кущ. Ще рано судити про нього. Ну ось, може, червона троянда. Ніби рідкувато ягоди. Так.
Ну, ще треба чекати, поки поналиваються. Наталі, сигнальні гронка, ну, невеличкі, але запилення чудове. Може, ще й проріджувати прийдеться. Ось ще один кущик зоріньки. Кілька гронок, ніби й непогані. Мускат жемчужний. Ну гарно, ну що хотіти. Також сигнальний врожай, тут кілька гронок лишив. Чотири гронки всього. Ага, ось в мене ще кишмиш спокуса. Якесь гроночко є одненьке там. Там ще при самому дні, а ще є кілька гронок сигнальні. Ну, запилилися зовсім непогано. Знахідка калугінська. Ну, також що хотіти, вроді би, ніби й непогано. Ще підлються ягодки. Ну, красень. Це будемо казати універсальний сорт на вино. Ну, він завжди чудово запилюється. Перцовий червоний. Є багатенько гороху на ньому. Мабуть, прийдеться ці гронка підчищати. Хоча он в самому низу там при землі дві гроночки, ніби й непогані, але горошинки є. Ну отак, перцовий червоний, прийдеться над ним попрацювати, мабуть. А це Міланка Михайла Гречка. Ну, гарно запилилась. Це третій рік кущу буде. Гронка гарні, величенькі, ягоди в нього будуть великі. Ось тут рубінова капля в мене. Грона будуть, бачу, дуже великі і ягоди щільні. Може, й прийдеться їх проріджувати. Ну ось, загалом пройшовся я по всьому винограднику. Ну, не знайшов я таких, щоб сказати, що зовсім погано щось позапилялося. Загалом повністю я задоволений запиленням винограду, який, ну от полуничний тут деякі грона оце трошки обсипалося.
Поруч ніби нормально. Я ще його навіть не нормував, тому що він пре досить сильно. Загалом, ще раз повторюю, задоволений повністю запиленням. Якщо дасть Бог, буде хороша погода і надалі, і все буде добре, не буде ніяких природних негараздів. Думаю, все буде добре. Все, закінчую своє відео. Бажаю всім успіху у виноградарстві, міцного здоров'я. Бажаю нам миру, перемоги. Допомагаємо нашим Збройним силам, віримо Збройним силам нашим. І все буде Україна. Україна була, є і буде.